Не справилася з діжкою, триста літрів у цій діжці, і ось вся, уся вода пішла на нівець. Те, що я збирала, підливаю під виноградники, виноградні кущі. Ось так мені шкода цієї води, але що поробиш? Все прибираю зим на зимку, щоб воно не тріскалися діжки, щоб вони збереглися. Оце також треба заховати десь під дах. Хочу сказати з приводу виноградних кущів. Я колись, коли ще тільки починала сад, то мені давали лози винограду. І я їх саджала. Мені казали, на метр, на вісімдесят сантиметрів у глибину саджати його треба. І я оце рила оці ямки, але ж як потім їх важко поливати. Я ось поставила такі труби спеціально, щоб вода йшла під коріння. Не поливати зверху землю, щоб ріс бур'ян. Хоча бур'ян під виноградними кущами, під деревами, я майже не вириваю, я його стрижу, щоб корінці там залишалися хробачкам на їжу. І це моє нове винахід новий, але щось він не такий, як я хотіла. Так ось, я почала виноград класти оці сорти, що я не, недавно купувала, ну, роки до війни ще, отак скажемо. Так, це вже ми міряю, я міряю час до війни і в ході війни. То я їх клала уздовж. Ось так виривала канавку і клала їх уздовж. Легше поливати тоді. Набагато легше. Можна зробити просто рівчачок і заливати в ці, цей рівчачок. Але я мешкаю в Херсоні, це для півдня. Я вже декілька е, цих кущів, ось цей виноград у мене також висаджений схилом. Ось корінь. Бачите, це вже від цього корня пішло. Він трішечки, я не кажу, що зовсім на десять сантиметрів від поверхні землі, ні. Сантиметрів тридцять-сорок, але я його кладу. Я вже не, не рию яму вглуб, наче отой кріт. Мені так зручно. Але я ж кажу, це для півдня України. Це південь. Я не наголошую, що це на всій території України. Ой, пішла далі. Полила майже весь виноград. Ну, вилила воду, щоб її не так просто вилити, якось це я тут. А вилити цілеспрямовано. Полила весь виноград.
Іду займатися далі. Оце треба все прибрати. Оце сьогодні в мене таке буде, бо літо, бабине літо коротке, ну, неділька та і все. А роботи ще багато. То здоров'я не дозволяє, то настрою немає. Буває і таке. А то взагалі нічого не хочеться робити. Депресія. Хай у вас не буде депресії. Працюйте.